Ми запитали у викладачів кафедри, що вони думають з приводу створення нашого проєкту, які бачать перспективи його розвитку і що хотіли б почути на його сторінках. Давайте почнемо з їх відповіді.
Всім доброго дня! Ну от зараз я відповідаю на ті запитання, які попросила наша редколегія, щоб я відповів. А наша редколегія – це люди, які створюють новий відеожурнал «Лорнет». Ну, що я хочу сказати? Вийде у нас чи не вийде, це залежить тільки від нас. Як ми побудуємо нашу роботу, такий буде і журнал. Яким я його бачу в майбутньому, це не тільки наша кафедра, але щоб тут був задіян і педагогічний колектив нашої академії. І не тільки нашої академії. Якщо у нас все вийде, то ми можемо вийти і на інші вузи, на педагогів. Вони поділяться своїми думками. Можемо вийти не тільки в місті Харкові, але й по всій Україні. А якщо у нас, ще раз кажу, вийде, то ми можемо вийти і десь кудись подалі. Так що я бажаю вам всім не складати руки, а працювати, працювати і працювати. Тому що зруйнувати це можна раз, два і немає. А побудувати це велике, велике діло. Так що в добрий путь всім, всім нам.
Доброго дня, шановні студенти редакції онлайн відеожурналу «Лорнет». Вважаю, що ідея створення цього журналу є актуальною і дуже цікавою. Маю надію, що в цьому журналі знайдеться місце для того, щоб висвітлити історію розвитку нашої кафедри майстерності актора в Харківській державній академії культури. Також, я думаю, що ви розкажете цікаво про те, як вона зараз працює, як вона розвивається, які в неї перспективи. А також е- нам би було цікаво послухати і почути, як ви бачите м, майбутнє розвитку українського театрального мистецтва, як і е, театрального світового мистецтва загалом. Дякую вам.
Доброго дня. Мене звати Фєвральова Світлана В'ячеславівна. Я майстер третього курсу. Ви знаєте, в наш складний такий час, коли ми не можемо вийти на сцену, ми не можемо дивитись покази інших курсів, інші курси не мають такої можливості подивитись, що робимо ми. Я гадаю, що саме цей час такий формат відеожурналу дуже-дуже актуальний. Мені дуже подобається ця ідея, і я підтримую і бажаю вам успіху. Я думаю, що завдяки цьому журналу життя в нашій академії почнеться заново. Ми будемо підтримувати один одного, ми будемо спілкуватися. І це дуже важливо для нас, акторів. Дякую вам. Успіху!
Мені здається, що створення такого журналу і саме такого формату, і саме в нинішній час є не просто актуальною, ну, а суперактуальною подією. Бо студенти, які зараз навчаються, вони позбавлені можливості наживо спілкуватися, щось створювати наживо. Ось згадуючи свої студентські роки, до речі, саме в Харківській державній академії культури, саме після навчання, поза планом, По дорозі до гуртожитку, у гуртожитку створювалися різноманітні ініціативи, саме без викладачів. Нам тоді здавалося, що ми ну, творимо новий український театр. І це було дуже, ну, дуже круто. Як шуткуючи каже наш декан, дома на кухні, так, дійсно, дома і дійсно на кухні створювалося, закипало майбутнє життя майбутніх спеціалістів нашого вишу. Тому, на мою думку, ця, цей журнал, ця платформа має стати для студентів таким собі ноєвим ковчегом, де саме вони будуть створювати контент, де саме вони будуть рушійною силою, ну, де вони будуть ініціаторами усіх подій. Тому, на мій погляд, цей журнал дуже цікавий і дуже сучасний, дуже актуальний.